Алло, это Мулино? А Валерия Васильевича можно к телефону? Нету? А где? Где? А, ну ясно. Владимир Владимирович уже уехал? Ну, слава богу. Хорошего дня. <clears throat> Таємниче зникнення генерала Герасимова, яке пов'язане із завершенням цьогорічного циклу навчань «Запад-2025», досить серйозно збурило інформаційне і експертне середовище. Давайте спробуємо розібратися з вами в цьому випуску нашого подкасту «Красна лінія» в тому, куди зник Валерій Герасімов, що означає його зникнення для російської безпекової і агресивної зовнішньої політики, і які наслідки такого зникнення можуть бути для майбутнього російсько-української війни і для майбутньої безпеки східного флангу НАТО. Мене звати Тарас Жовтенко, ви дивитеся подкаст «Красна лінія» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Днями завершилися навчання «Запад-2025». Одна із ключових подій безпеки в сфері міжнародної і європейської безпеки осені цього року. Ця подія без перебільшення була знаковою і прикувала до себе увагу не лише країн східного флангу НАТО, але і дуже багатьох країн, в першу чергу західного світу, враховуючи те, що саме з таких навчань 4 роки тому Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення в Україну. Досить багато що вказує на те, що цьогорічні навчання «Запад-2025», які проходять раз в 4 роки, вони є спільними навчаннями Збройних сил Російської Федерації і Республіки Білорусь, теж можуть бути прологом до реалізації Кремлем майбутніх планів масштабування агресії з території України на окремі ділянки східного флангу НАТО. Дуже багато індикаторів вказувало на те, що Російська Федерація давно планує такий крок. Цей крок, безумовно, мав би бути пов'язаний із певним контрольованим збільшенням провокацій і збільшенням напруги на східному фланзі НАТО. Зрештою, ми побачили, що Російська Федерація цим почала системно займатися ще з минулого року від диверсій на комунікаціях в Балтійському і Північному морі і закінчуючи все частішими зальотами дронів на територію країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Те, що ми побачили 10 вересня в Польщі. Власне, підняття градусу на східному фланзі НАТО є частиною цієї стратегії масштабування з боку Кремля, і очевидно, що кінцевим результатом реалізації цієї стратегії буде проведення Досить помітної гібридної операції на східному фланзі НАТО, про яку імовірність якої ми вже з вами говорили, і зрештою ми бачимо, що насправді дуже багато індикаторів вказує на те, що Російська Федерація готується до реалізації саме такого сценарію. Однак, до чого тут генерал Валерій Герасімов і як може піти, яким курсом може піти реалізація цього сценарію, ось це наша сьогоднішня тема, яку ми з вами будемо обговорювати. 4 роки тому, коли Російська Федерація проводила попередній цикл навчань «Запад» в осени 2021 року, генерал Герасімов був присутній на фінальній частині і на завершенні відповідних навчань, і зрештою він заслуховував результати, які йому доповідали відповідні командуючі, міністр оборони, і зрештою фінальна частина і завершення попереднього циклу цих навчань безпосередньо були пов'язані із участю російського начальника Генерального штабу. Однак цього разу дуже багато спостерігачів помітили, що Герасімов був відсутній 16 вересня на полігоні Муліно, де фактично фіналізувалися цьогорічний цикл навчань «Запад-2025». Натомість там був присутній російський диктатор, який особисто приймав доповіді міністра оборони Білоусова і, відповідно, заступника Білоусова Бека Євкурова, який в Міністерстві оборони курує африканський і близькосхідний напрямки. Всі помітили відсутність генерала Герасімова і всі почали губитися в здогадах, де ж подівся начгенштабу. І чому саме верховний головнокомандуючий, так званий, да, в Російській Федерації, приймає фінал навчань «Запад-2025». Враховуючи амбіції Кремля, враховуючи місце навчань «Запад-2025» в реалізації цих амбіцій, власне, розгортання гібридної агресії на східному фланзі НАТО, присутність особисто Владимира Путіна на фіналі цих навчань з такої точки зору особливих питань не викликає, враховуючи важливість цих навчань для Кремля і враховуючи те, що вони мають бути цим претекстом, який має передувати розгортанню гібридних провокацій, а згодом і гібридної агресії Росії на східному фланзі НАТО, те, що саме Путін інспектував завершення цих навчань і заслуховував доповіді по їхньому фіналу, в принципі, є абсолютно логічною річчю. Але це не пояснює відсутності начальника Генерального штабу генерала Герасімова. Відповідь на те, куди ж зник Герасімов, з'явилася наступного дня. Офіційні російські пропагандистські ресурси оголосили про те, що Герасімов нібито заслуховував ситуацію в так званій зоні СВО, як росіяни називають війну проти України, і Герасімов інспектував так звану російську групіровку «Центр». Перед цим рот Путіна Пєсков спробував відбрехатися від прямих запитань, де ж зник генерал Герасімов, відповіддю на те, що генерал Герасімов зайнятий на СВО, оскільки дуже важлива тема, дуже важливий напрямок, і от Валерій Сергійович займається саме цим. І наступного дня дуже швидко, занадто швидко, як на мене, з'явилося підтвердження, з'явилися кадри генерала Герасимова в оточенні інших російських офіцерів командного складу, і, відповідно, генерал Герасімов дійсно значить, коментував ситуацію на полі бою так, як це бачать росіяни. Ну і, зрештою, таким чином підтвердилася версія Кремля, що дійсно Герасімов зараз займається саме СВО. Однак це теж не зняло насправді ключове питання, чому генерала Герасимова засунули настільки далеко, на настільки непопулярну тему, яка пов'язана із фактично підбиттям підсумків стратегічно провального для росіян літнього наступу їхнього так званого, так, тому що, ну, по великому рахунку, ті територіальні досягнення, якими росіяни теоретично можуть для себе похвалитися за час літньої наступальної кампанії, вони, м'яко кажучи, досить скромні. Але разом з тим, на цю <clears throat> дуже невдячну тему генерала Герасимова все-таки засунули. Але при цьому його абсолютно усунули від більш, скажімо, перспективних тем, які пов'язані із навчаннями «Запад-2025». Насправді, я пов'язую ось таке зникнення, таємниче зникнення і не менш загадкову появу генерала Герасимова в зоні СВО, так званій, з тим, що зараз Кремль знаходиться на етапі активного обговорення різних сценаріїв того, як можна буде реалізовувати в подальшому гібридні провокації на східному фланзі НАТО. Для мене абсолютно очевидним є повторення, є ймовірність того, що ми є свідками повторення того, що відбувалося в Кремлі і в бункері наприкінці 2021-го, на початку 2022 року. Саме тоді розгорілася дуже активна битва між сапогами і піджаками. Як не дивно, і це насправді підтверджують дуже багато опосередковано самих росіян в своїх інтерв'ю, дуже багато західних глядачів говорять про те саме, що перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року у Кремля було щонайменше два варіанти розвитку подій. Було два сценарії того, як мала би розгортатися ось ця військова операція проти України. Перший сценарій підготувало ФСБ. І це був сценарій блокбастера під назвою «Бросок мангуста».
Це був сценарій, який практично один в один копіював операцію росіян в Криму зразка лютого 2014 року, коли російські гібридні підрозділи дуже легко оснащені, дуже легко озброєні, але максимально мобільні, просувалися з максимальною швидкістю до ключових точок на території півострова, до ключових точок безпосередньо на території міста Севастополь, займали відповідно ці ключові позиції, адміністративні будівлі, відповідно органи політичного і військового управління, і таким чином переймали контроль над фактично всією територією Криму, контролюючи ключові адміністративні і управлінські вузли. Точно те саме, очевидно, російські піджаки намагалися відтворити і в лютому 2022 року, масштабувавши таку гібридну операцію на східні і центральні і південні регіони України. Однак, як показала практика, таке масштабування зазнало краху, як мінімум з двох причин. Перша причина – це те, що насправді після лютого 2014 року Збройним силам України і силам безпеки України вже була відома ця тактика, нам було відомо, як можуть діяти росіяни в таких випадках, ну і зрештою ми розуміли, що можна було протидіяти такій тактиці. Відповідно, другий план, який наприкінці 21-го, на початку 22-го року лежав, очевидно, на столі у російського фюрера, це був план Генштабу авторства того самого Валерія Герасимова. І цей план дуже сильно відрізнявся від ФСБшного плану. По тій простій причині, що генерал Герасімов, хоч він і був автором так званої доктрини гібридної війни, але Герасімов, будучи професіоналом і будучи фахівцем дійсно високого класу, попри те, що він наш ворог, він адаптував свої погляди і змінив своє ставлення до ось цієї асиметричної війни і до інструментарію асиметричної війни після подій на території Донецької і Луганської областей в Україні. Тобто, якщо в лютому 2014 року в Криму у росіян практично ідеально вийшла гібридна операція захоплення українського півострова, то спроба використати той самий інструментарій через кілька місяців на українському Донбасі для росіян закінчилася фіаско. І генерал Герасімов, як автор цієї ідеї гібридних воєн, він з цього фіаско виніс абсолютно правильні висновки. На українському Донбасі росіяни зрозуміли, що вікно можливостей для використання цих гібридних підрозділів є дуже, дуже і дуже невеликим. І ось цей асиметричний підхід до агресивних бойових дій на території іншої держави, він працює тільки тоді, коли твій противник не знає і не розуміє, що відбувається. Однак, якщо твоя тактика і методи твоїх дій є абсолютно чітко і зрозуміло відомими для противника, це абсолютно повністю нівелює твою перевагу. Зрештою, росіяни зіткнулися з цим на Донбасі, коли їхні нерегулярні підрозділи, такі як, наприклад, підрозділ Ігоря Гіркіна, так, вони зіткнулися із абсолютно грамотно побудованим, організованим опором підрозділів Збройних сил України. І тоді росіяни зрозуміли, що, ну, для того, щоб банально Гіркін зміг жити далі і потрапити в російську в'язницю, як результат, треба задіювати регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Саме тоді вперше російські БТГ відкрито перетинали кордон між Україною і Росією. Ну і зрештою це тоді вилилося в ну, повномасштабні бойові дії з використанням усіх видів і родів військ. Ну, всі ми, на жаль, пам'ятаємо і Іловайськ, і Дебальцеве. І оце якраз ті уроки, які для себе винесли в тому числі росіяни і генерал Герасімов. Герасімов зрозумів, що, ну, скажімо так, гібридний інструментарій – це дуже добре, але при всіх перевагах цього гібридного інструментарію ніхто не відміняв конвенційних традиційних методів ведення війни і традиційних засобів ведення війни. І тому в 2018 році генерал Герасімов взявся за доопрацювання своєї доктрини гібридних воєн. І насправді в другій ітерації ця доктрина передбачала, що все-таки майбутні конфлікти, попри те, що вони будуть мати певну гібридну складову, вони мусять опиратися на масоване використання регулярних збройних сил, на масоване використання важкої бронетехніки, артилерії, авіації, інших важких озброєнь. Тобто це повномасштабна війна. І цю повномасштабну війну генерал Герасімов в своїх наступних статтях, в своїх наступних лекціях перед особовим складом Академії Генштабу Російської Федерації він вписував загальний глобальний геополітичний контекст, що це має бути глобальна війна, глобальний конфлікт між Росією і Заходом за глобальне домінування. Зрештою, це кінцева стратегічна мета, яку ставить перед собою Кремль не лише в контексті війни проти України, але й в контексті реалізації цього сценарію гібридних провокацій проти НАТО. І ось в конкуренції двох планів війни, плану піджаків, ФСБшного плану «Бросок мангуста» і плану так званих сапогів, плану російських військових і, відповідно, російського генштабу в 2022 році перемогли піджаки. Зрештою, це закінчилося стратегічним фіаско для реалізації, принаймні, перших етапів вторгнення Росії в Україну. Ми всі пам'ятаємо розгромлені російські колони, які за оцією гібридною логікою вони мали дуже швидко добратися до ключових обласних центрів центральних і південних регіонів України. Ну і зрештою, зайнявши ключові точки, ключові міста і ключові об'єкти політичного і військового управління в цих містах, таким чином росіяни сподівалися захопити контроль над українськими територіями, так само, як вони в лютому 2014 року захопили контроль над українським Кримом. Однак цей план провалився, і зрештою Путін був змушений повернутися до сапогів, яких він так не любить, тому що, ну, ми чудово розуміємо, чому Путін зрештою підтримав план піджаків, чому Путіну був миліший план ФСБшний. Путін, будучи сам продуктом цієї системи ще часів Комітету державної безпеки Радянського Союзу, він не дуже долюблював, скажімо так, військових і особисто генерала Герасимова. Однак ситуація склалася таким чином, що після стратегічного фіаско першої фази агресії повномасштабної Росії проти України на початку 22-го року Путін був змушений окремо приїхати в російський генштаб, зібрати там військове керівництво Російської Федерації на чолі з Валерієм Герасимовим і попросити у Валерія Сергійовича вибачення за те, що військових в свій час не послухались. Однак Путін не був би Путіним, ФСБ не було б ФСБ, якби вся ця шобла не затаїла дуже велику обідку на російських військових. І ФСБ на чолі з своїм патроном в Кремлі, зрештою, взяло реванш. Потім ми побачили колосальні чистки в російському міністерстві оборони. Ми побачили ув'язнених генералів, ми побачили ув'язнених заступників міністра оборони. Тувінського оленівода запхнули на абсолютно нічого не важачу посаду в іншу структуру зовсім. Ну і зрештою ми побачили, що так чи інакше піджаки взяли реванш в цій боротьбі. Тобто, зрозумівши, що вони репутаційно програли в Україні на початку 22-го року, вони все одно цього програшу для себе не стерпіли. І зрештою вони помстилися російським військовим, помстилися сапогам за те, що вони виграли цю конкуренцію, принаймні на тому етапі. Це протистояння насправді в тому числі проявилося і в кейсі Євгенія Пригожина, тому що ми чудово пам'ятаємо, що Пригожин діяв не сам по собі. Ми пам'ятаємо прізвища таких російських генералів, як Суровікін або Теплінський. І зрештою ми пам'ятаємо, яку підтримку ці російські генерали надавали Євгенію Пригожину. Це теж була ознака оцього одвічного протистояння часів Совка між піджаками, тобто КГБ і, відповідно, російськими спецслужбами, і сапогами, російськими радянськими військовими. Це ж протистояння вплинуло на хід і розвиток подій довкола російсько-української війни, довкола повномасштабної агресії Росії проти України. І в цьому контексті зникнення і поява генерала Герасимова за сотні кілометрів від полігона Муліно, де офіційно завершувалися заходи в рамках навчань «Запад-25», свідчать про те, що це протистояння між піджаками і сапогами триває. І насправді на сьогоднішній день можна говорити про те, що Кремль, очевидно, знаходиться перед аналогічною дилемою, перед якою він стояв на початку 2022 року. Зараз, очевидно, Москва планує різні сценарії того, як можна розгорнути збройне гібридне протистояння на східному фланзі НАТО. І, очевидно, тут теж є два плани того, як можна розгортати це гібридне протистояння і ці гібридні провокації. Є, очевидно, так само план піджаків і є план сапогів. Зрештою, це далеко не гіпотетичні речі, про які ми зараз говоримо на такому дуже теоретичному рівні. Я думаю, що всі ви чули про те, як російська пропаганда нещодавно почала розкручувати тему Фінляндії. Те, що Фінляндія є ворожою країною, Дмитрій Алкоголєвич Медведєв, оскільки тема Фінляндії йому дуже близька, от, але трошки з іншого боку, який вимірюється в літрах, а не в квадратних кілометрах, Дмитрій Алкоголіч написав цілу статтю про те, яка погана Фінляндія, не та, що в пляшці, а та, що на карті. І про те, що насправді Фінляндія має бути головною ціллю для Росії в контексті не тільки, так би мовити, усунення загрози на східному фланзі НАТО, але і в контексті взагалі розширення російської агресивної політики. При тому, при всьому, що російські кадрові військові, експертні кола, в першу чергу на Заході, вони розглядають як один із пріоритетних напрямків розгортання російських гібридних провокацій на східному фланзі НАТО саме Калінінградський напрямок. 2 місяці тому американський генерал Донах'ю, який є одним із заступників генерала Гринкевича, який в свою чергу є головнокомандуючим силами союзників НАТО в Європі, сказав дуже цікаву річ, що, виявляється, в Альянсу є оперативні плани, які дозволяють Альянсу буквально за кілька годин спопелити весь Калінінград, випалити там все, що рухається, і все, що покрашене в зелений колір і має символіку і розпізнавальні знаки Збройних сил Російської Федерації. Така заява американського генерала Донах'ю викликала бурхливе виття російської пропаганди. Але ця заява, яка знову ж була озвучена кадровим військовим, який знаходиться на посаді в Північно-Атлантичному альянсі, вона свідчить про те, що в НАТО цілком серйозно сприймають загрозу для східного флангу НАТО саме по напрямку Калінінграду. І саме ця загроза з точки зору військових професіоналів, з точки зору експертів і воєнних аналітиків, вона є пріоритетною і найбільш реалістичною. Однак версія з Фінляндією, яка просувається згаданим вже нами Дмитрієм Алкоголєвичем, який теж, до речі, належить до когорти піджаків і до когорти колишніх ветеранів радянських спецслужб, свідчить про те, що насправді боротьба між різними сценаріями розгортання гібридної агресії Російської Федерації на східному фланзі НАТО в Кремлі тільки набирає обертів. І в цьому контексті усунення генерала Герасимова, воно виглядає абсолютно логічним і природнім, враховуючи те, що, очевидно, піджаки не задовольнилися тим, що вони взяли реванш чистками в російському міністерстві оборони і в генералітеті. Піджаки хочуть остаточно підім'яти під себе російську воєнщину і зробити так, щоб в солдатиків на Росії можна було гратися тільки з будівлі на Лубянській площі. Зрештою, таке протистояння між двома таборами російських силовиків точно не буде грати на користь російській агресивній політиці. Відкрите питання залишається в тому, як можна асиметрично реагувати і як можна підігрівати ось таке протистояння для того, щоб, зрештою, якщо не остаточно обвалити плани російської агресії на східному фланзі НАТО, то зробити так, щоб російський фюрер знову прийняв неправильне рішення, і для Російської Федерації гібридна авантюра на східному фланзі НАТО закінчилася черговим фіаско. Ми з вами точно будемо тримати руку на пульсі і аналізувати всі події і всі тенденції, які будуть пов'язані із розгортанням цієї гібридної агресії, і з тим, наскільки успішно це буде для росіян і наскільки успішним буде оборона східного флангу Північно-Атлантичного альянсу. Ви дивилися «Красну лінію». До зустрічі в наступних епізодах. Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду «Демократичні ініціативи» і завжди знати більше.